Ось подивись, ось подивись, яка краса нам Богом дана від природи. І сонечко нас ранками вітає, красу свою показує і не ховає. Чудовий ранок знов приходить, красу веселкову знаходить, все небо фарбами залив, душі нам радість запалив. Ось подивись, життя вирує, воно надію всім дарує, і світло, і радість для буття, і кращу мить для нашого життя. Дає нам Бог все краще й знає, бо так про нас він добре дбає, дає все те, що люди просять, бо лиш добро він сам приносить. Ось подивись, що люди мають, все те, про що вони подбають. Чим ниву засівають гарно, отримують вони те справно. Так все в житті у нас виходить. Хто хоче щось, то все знаходить. Хто сіє зло, збере по-повній, а сієш радість, вона приходить.